Вправа сімсот шістдесят сім. Знайди число, якщо. Перше завдання три цілих вісім десятих відсотка його дорівнюють сімдесят шість. Ну що ж, для початку давайте відсотки переведемо у звичайний дріб. Записуємо тоді три цілих вісім десятих, записуємо перша дія. Тобто три цілих вісім десятих відсотків. Оскільки відсоток – це сота доля, ми це можемо записати як три цілих вісім десятих сотих частин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми на десять помножимо і чисельник, і знаменник, тоді в нас вийде тридцять вісім. Записуємо тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на два і чисельник, і знаменник. Так, тридцять вісім, що ділиться на два, це буде дев'ятнадцять. А тисячу, що ділиться на два, це буде п'ятсот. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює дев'ятнадцять п'ятсотих. Є? Гаразд. Тобто сказати, що три цілих вісім десятих відсотка, це сказати, що це дев'ятнадцять п'ятсотих частин. Ну що ж, якщо дев'ятнадцять п'ятсотих деякого числа дорівнює сімдесят шість, то щоб знайти саме число, потрібно сімдесят шість поділити на дев'ятнадцять п'ятсотих. Записуємо тоді друга дія. Тобто сімдесят шість ділимо на дев'ятнадцять п'ятсотих. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як сімдесят шість, що множиться. Обернений дріб до дев'ятнадцять п'ятсотих буде п'ятсот дев'ятнадцятих. Є. І це дорівнює. Переносимо. сімдесят шість записуємо, що множиться на п'ятсот у чисельнику, а в знаменнику буде дев'ятнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо. Скорочуємо на дев'ятнадцять і чисельник і знаменник. сімдесят шість, що ділиться на дев'ятнадцять, це буде чотири. дев'ятнадцять, що ділиться на дев'ятнадцять, це буде один. чотири, що множиться на п'ять, тоді це буде двадцять, і два нулі, це буде дві тисячі. дві тисячі перших або просто дві тисячі. Так? Тобто виходить, що три цілих вісім десятих відсотка від двох тисяч це дорівнює сімдесят шість. Ми знайшли число. Переходимо до другого завдання. Знайди число, якщо сорок п'ять відсотків його дорівнюють п'ятдесят шість цілих одній четвертій. Ну, давайте сорок п'ять відсотків аналогічно перетворимо у звичайний дріб. Записуємо тоді перша дія. сорок п'ять відсотків. Це дорівнює. Записуємо як сорок п'ять сотих, тому що відсоток – це сота доля. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять і чисельник і знаменник. сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. Ну і записуємо, що це дорівнює дев'ять двадцятих. Є? Ну що ж, як знайти число, якщо дев'ять двадцятих його дорівнює п'ятдесят шість цілих одній четвертій? Потрібно п'ятдесят шість цілих одну четверту поділити на дев'ять двадцятих. Саме число поділити на цей дріб. Ну що ж, записуємо друга дія. Тобто ми п'ятдесят шість цілих одну четверту ділимо на дев'ять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, давайте запишемо п'ятдесят шість цілих одну четверту у вигляді звичайного дробу. п'ятдесят шість, що множиться на чотири, п'ятдесят помножити на чотири, це буде двадцять, шість на чотири – двадцять чотири. Разом буде тоді двісті двадцять чотири плюс одиниця тут зверху, це буде двісті двадцять п'ять, записуємо. двісті двадцять п'ять четвертих. Так, записуємо поділити на дев'ять двадцятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як двісті двадцять п'ять четвертих, що множиться. Обернений дріб до дев'ять двадцятих буде двадцять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників двісті двадцять п'ять, що множиться на двадцять. В знаменнику записуємо як добуток знаменників чотири, що множиться на дев'ять, і це дорівнює. Скорочуємо тоді. Скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник. двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Скорочуємо на дев'ять і чисельник і знаменник. Ну що ж, це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити, двадцять помножити на дев'ять – це сто вісімдесят, а п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Раз раз буде разом двісті двадцять п'ять. Отже, скорочуємо на дев'ять. Отже, двісті двадцять п'ять поділити на дев'ять – це буде двадцять п'ять. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Ну що ж, що в нас тоді виходить? В чисельнику двадцять п'ять, що множиться на п'ять, це буде сто двадцять п'ять перших або просто сто двадцять п'ять. Є? Тобто виходить, що сорок п'ять відсотків від ста двадцяти п'яти дорівнює п'ятдесят шість цілих одна четверта. Записуємо тоді відповідь.
Отже, в першому завданні у нас вийшло дві тисячі число, а в другому завданні вийшло сто двадцять п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.